Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Екс-чемпіон Шон Портер висловив думку про мегафайт Канело Кроуфорд. Антоніо Тарвер тепер розуміє, чому Ітауму порівнюють з Тайсоном. Не піддавайтесь емоціям, Усик затягне Ітауму в глибокі води і там втопить. Думка експерта. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Оскар де ла Хойя, нині промоутер, а в минулому суперзірка світового боксу, часто згадує часи, коли, на його думку, спорт виглядав набагато яскравіше і жорсткіше. Цього разу він пройшовся наймолодшим чинним чемпіоном світу, володарем титулу дабл ю бі о у першій середній вазі Ксандером Заясом. Де ла Хойя не приховує невдоволення, заявляючи, що сучасні таланти все частіше нагадують сикунів, а не справжніх бійців. При цьому сам із Заясом має намір зустрітися підопічний промоутера, тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі Вірджил Ортіс. Сам де ла Хойя вже давав коментар щодо можливого бою. Все це так засмучує, бокс нині в такому застої, особливо тут в Америці. Бійці не хочуть битися один з одним, взяти хоча б для прикладу Заяса. Ми підносимо йому на блюдечку ідеальний бій, бій на pay-per-view, бій в Лас-Вегасі на арені ем джі ем Grand, а він продовжує наполягати на поєдинку у Пуерто-Ріко. Де ла Хойя нагадав, що промоутер Заяса Боб Арум зараз за фактом взагалі не має жодних пропозицій для своїх бійців. Як ти це бачиш? Твій промоутер не має контракту з телебаченням. Де ти плануєш битися? У OnlyFans? Чувак, ми маємо DAZN, ми маємо pay-per-view, ми маємо дату, у нас є арена. Давай же, ти проти Вірджила, Мексика проти Пуерто-Ріко. Це ж великий бій, чого ти тягнеш? Давай же. Оскар де ла Хойя не стримував емоцій, заявивши, що чекає кінця нинішньої доби боксу. За його словами, надто багато бійців сьогодні уникають серйозних поєдинків. Вони поводяться не як воїни, а як труси, постійно вимагають за кожен бій нечувані гонорари. Але, хлопче, я даю тобі реальні умови. DAZN Pay-Per-View, Лас-Вегас, Ортіс проти Заяса. Що ще потрібно? Екс-чемпіон світу Шон Портер висловив свою думку про майбутній мегафайт за титул абсолютного чемпіона у другій середній вазі, де зійдуться Теренс Кроуфорд та Сауль Канело Альварес. Знаєш, коли дивлюсь на бійців, хочу бачити, про що вони думають. У мене є здатність зазирнути в їхній розум і зрозуміти, як там усе працює.
Того дня, коли я прийшов до Теренса, він якраз спарингував. Коли він вийшов з рингу, ми постояли, побалакали, і він підтвердив усе, що я, як мені здавалося, бачив. Він на піку своєї форми, стає сильнішим і досі любить це. А для мене це найважливіше. Коли в тебе є пристрасть до діла, вона веде тебе сама. Мені сподобалося все, що я побачив у таборі Кроуфорда. Вони великі хлопці, приблизно шість фунтів на зріст, вага близько двохсот фунтів. Для Теренса Кроуфорда це щось нове. В бою з Канело він не побачить нічого такого, з чим би не стикався, сказав Портер. Нагадаю, поєдинок між Кроуфордом та Альваресом відбудеться тринадцятого вересня у Лас-Вегасі. Екс-чемпіон світу Антоніо Тарвер висловився з приводу перемоги британського проспекта Моузеса Ітауми в бою проти Діліана Уайта. Мені подобається те, що я бачу, а його самовладання взагалі справило враження. Зверніть увагу, він не кидає широченні бічні, не розраховує на випадкове, а якщо залетить, у нього все надійно, уникає джеба. Тепер я розумію, чому хлопця порівнюють з Майком Тайсоном, бо як тільки його кулак доходить до цілі, ефект виходить такий самий, але настав час перевірити, як він виглядатиме на рівень вище. Від колишнього Вайта залишилася лише тінь. Ми не дізнаємося, з чого зроблений цей хлопець, доки він не вийде проти того, хто зможе дати відсіч, проти одного із топ десять. Хрхович не підійде, він надто повільний. Працьовитий, але дуже повільний. Якщо хочете справді протестувати Ітауму, то тут потрібен Кабаєл. Вважаю, що спочатку треба зрозуміти, із чого зроблений цей хлопець, а вже потім виставляти його проти чемпіона, сказав Тарвер. Нагадаю, Ітаума нокаутував Уайта у першому раунді. Була інформація, що Туркі Аль-Шейх хотів би побачити бій Усика та Ітауми наступним. У своєму підкасті екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі подумав про перспективи молодого супертяжа Моузеса Ітауми у потенційному бою з абсолютним чемпіоном Олександром Усиком. Минулими вихідними Ітаума без особливих проблем розібрався з досвідченим Діліаном Вайтом, але виклик Усику кидати не став. Натомість це зробив головний інвестор шоу Туркі Аль-Шейх. На думку Бредлі, на даному етапі кар'єри двадцятирічний британець не має реальних шансів проти Усика. Ітаума, чувак, чудова робота, ти чудово попрацював, виглядав вражаюче, реальний двадцятирічний феномен, без питань. Офігенний перформанс, але цей юний перець поки що не готовий до Усика, він поки що взагалі нічого не зробив такого, щоб змусити мене інакше думати. Чувак жодного разу не проводив у рингу більше шести раундів, ніхто не знає, що станеться, коли йому доведеться затриматися там понад шість раундів. Бредлі впевнений на сто відсотків, що якщо Аль-Шейх проведе бій Усик Ітаума, то досвідчений чемпіон саме все так і зробить, затягне пацана у глибокі води, а потім утопить.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграм, посилання на нього у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Абсолютний чемпіон суперважкого дивізіону Олександр Усик цілком заслужив паузу після виснажливих тренувань та важких боїв. За останні півтора роки українець досяг історичних успіхів, і тому вимагати від нього швидких обов'язкових захистів виглядає несправедливо. Таку думку в інтерв'ю порталу Ready to Fight висловив директор команди Усика Сергій Лапін. За його словами, чемпіону справді потрібен час на відновлення здоров'я, адже після перемоги над Даніелем Дюбуа у Олександра загострилися проблеми зі спиною. За останні неповні півтора роки Усик здійснив історичне досягнення, двічі завоювавши титул абсолютного чемпіона у суперважкій вазі. Це вимагало величезних фізичних і моральних зусиль, великої самопожертви. Чемпіон заслужив можливість відновити організм від наслідків важкого режиму тренувань і травм, часто невидимих ззовні. В кінці кінців, просто відпочити та провести час з сім'єю. Він заслужив право сам обрати своє майбутнє, а також час прийняття рішень, сказав Лапін. Раніше Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о зажадала від Усика провести захист чемпіонського поясу проти Джозефа Паркера. двадцять четвертого липня українцю дали тридцять днів на проведення переговорів із командою новозеландця. Наш співвітчизник у відповідь запросив медичний виняток. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.